Так, і другий варіант сортування ейч енд ем буде все сезон, літо, осінь. А, від двох років. Так, футболочка десять одинадцять, футболочка два чотири, набір футболочок, комплект з шортиками сто чотири, е, сто п'ятдесят два. Е, ц-, ну, це ромпер класний на бретельках літній. Далі сто двадцять два, сто двадцять вісім, комплект е, сто двадцять два, сто двадцять вісім, вони всі в один розмір, по три одинички. Тут шортики йдуть, маєчка і футболочка дуже гарна. Далі платтячко, таке дев'яносто вісім, ще один такий наборчик зі спідничкою на шість вісім такий. Далі футболочка десять дванадцять такими класними рукавами. Та теж вона така базова, кла-, ну не базова, але дуже класна. Так само під будь-які шорти зробити комплект можна, вони пасують до всього. Ось показую. Вона така молочного кольору світла. І така прикольна. Так, і такий у нас розмір, не бачу, теж десять-дванадцять років, вона така, бачите, як укорочений топ. Далі повторюємо. чотири шість, шість вісім, комплекти по чотири одиниці. Дві футболки, двоє шортиків. Значить, ще шість вісім і, е, шість вісім. Да. Далі такі футболочки. Е, ці такі вони можна як комплекти літні або як піжамки, вони дуже класні. Е, далі такі футболочки з паєточками. Теж футболка, в принципі, круглий рік потрібна. Це у нас сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, е, є три-чотири роки. Ще один такий ромпер сто п'ятдесят два, футболка. Футболка. Комплект з сарафанчиком з футболочкою. Сарафанчик можна і під футболочку, або просто під водолазочку будь-яку. От, е, такий сет у нас іде. Футболочка з велосипедками. два чотири ще футболочка. десять одинадцять, скіні чорні такі. Е, десять дванадцять футболка. Е, костюм сім-вісім років на двонитку зі спортивними штанами. Далі комплект футболочок. Тут один, два, три, три футболочки. Е, дев'яносто вісім, е, піжамка така на три одинички. Моми класні, сто сорок, дуже модні. Далі ці футболочки біленькі, базові в різних розмірах. Е, лосінки дев'яносто два дев'яносто вісім. Такий сет. Е, це джогери, я відкривала їх хлопчик. Ви бачили. Далі дев'ять десять, чотири п'ять років. М, сто чотири такі штанішки. Ну, вони йдуть такі літо, осінь, дуже класні. Покажу одну достану, вам покажу. Вони універсальні, тому що їх можна і хлопчику, і дівчинку пропонувати. Дивіться, класні, які вони вообще просто. Я такі лишала на хлопчика, але можна, ж кажу, і для дівчинки. І літом одягнеш, і осінь вдома можна. Класно. А якість вообще просто неймовірна. Далі. Ці легесенькі чинуси. Під рубашечку, під футболочку. На чотири, там на три очки є. Легенькі. Це в нас два-три типу лосінки, такі на двонитку плотніші. А ці штани такі вони більш будуть для школи класні, або просто під якийсь светрик. Так, дев'яносто два, сто тридцять чотири це джегінси, сто п'ятдесят вісім, дев'ять десять джинс. Так, а, сто вже чотири п'ять. Далі така моделька, джогери сто п'ятдесят вісім, тонкі, типу спортивочки класні, легесенькі. шість вісім, сто сімдесят, вітровочка у нас іде два-чотири роки, два-чотири лонги, десять одинадцять котон стрейчовий, такі дев'яносто вісім світлі, типу джегінси.
шість вісім, десять дванадцять. Так, ну ці моделі я вже не відкривала, бо ви вже їх бачили. Так, на двониточку. шість вісім і три чотири. Шортики. Такі. Далі чотири шість флісочка. сто сорок шість, сто п'ятдесят два. І ще одна така сто сімдесят флісочка на замочку. Ось такі ще лоти у нас є, другий варіант сортування.